Відносини країн з Є С з Білим домом є взаємовигідними, вважає канцлер Німеччини. Є С під керівництвом польського головування внесли зміни щодо фармацевтичного законодавства. До Верховного суду Польщі подаються скарги на результати президентських виборів. Німеччина і Європа не мають альтернативи і повинні співпрацювати з США, оцінив німецький канцлер на наступний день після повернення зі Сполучених Штатів. При цьому Фрідріх Мерц зазначив, що навіть якщо влада за океаном не всім до вподоби, відносини країн Є С з Білим домом є взаємовигідними. Медійна частина візиту Фрідріха Мерца до Білого дому оцінюється в Німеччині дуже добре. Канцлер говорив не часто, але конкретно, а Дональд Трамп називав його другом і жорстким переговірником. Голова німецького уряду на важливій зустрічі з представниками німецького бізнесу передав, що розмова стала більш конкретною після того, як вийшли ЗМІ. Авторитарні системи мають васалів, демократії мають партнерів. Я вчора сказав Дональду Трампу, що йому теж потрібні партнери у світі, і європейці, і німці, зокрема, є правильними партнерами, як ніхто інший, коли йдеться про протистояння спільним викликам, наголосив Фрідріх Мерц. Канцлер Німеччини підкреслив, що, на його думку, уряд США є більш відкритий до дискусій та інших поглядів, ніж це видається з меседжів. Я висловив в овальному кабінеті свою позицію щодо України, яка безумовно відрізняється від позиції Трампа, і не тільки не було жодних заперечень, але ми ще й детально обговорили її пізніше за обідом, зазначив Фрідріх Мерц. Також німецький канцлер озвучив у Вашингтоні застереження щодо Росії. Держави-члени Є С під керівництвом польського головування прийняли спільну позицію щодо перегляду фармацевтичного законодавства. Це дало Раді Є С мандат на подальші переговори з Європейським парламентом та Європейською комісією. Фармацевтичний пакет є першою великою реформою законодавства Є С у фармацевтичному секторі з дві тисячі четвертого року. Він спрямований на краще забезпечення потреб пацієнтів, посилення конкурентоспроможності Європи та сприяння інноваціям. Міністр охорони здоров'я Польщі Ізабела Лещина заявила, що мета польського головування у сфері охорони здоров'я була досягнута.
Jeśli będziemy mogli zapewnić bezpieczeństwo i dostępność leków większej liczbie chorych, chorych na różne choroby, no to tylko z tego się po prostu będziemy cieszyć.
Якщо ми зможемо забезпечити безпеку та доступність ліків для більшої кількості пацієнтів з різними захворюваннями, це вже привід для радості.
Z mojego punktu widzenia ważne jest też to, że nasze firmy, polskie firmy produkujące leki uznają, że to jest sukces, uznają, że to jest sukces, to znaczy, że dla naszych pacjentów to też ma znaczenie.
На мою точку зору, важливо також, що якщо польські фармацевтичні компанії вважатимуть це успіхом, то це також матиме значення для наших пацієнтів. Серед іншого, зміни передбачають, що патентний захист інноваційних ліків буде скорочено на один рік – до дев'яти років. Заступниця міністра охорони здоров'я Катажина Качперчик підкреслила, що завдяки цьому пацієнти матимуть швидший і кращий доступ до інноваційних ліків. У бюджеті Поль... З бюджету Польщі Національного фонду охорони здоров'я на відшкодування вартості ліків виділяється двадцять чотири мільярди злотих.
До Верховного суду Польщі подаються скарги на результати президентських виборів. Вони стосуються помилок у протоколах Державної виборчої комісії. Зокрема, у Кракові навпаки зарахували голоси, віддані у другому турі президентських виборів за Кароля Навроцького та Рафала Тшасковського. Кожне повідомлення про порушення під час підрахунку голосів перевіряється і аналізується, підкреслив сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Як він зазначив, можливі фальсифікації розслідуються і будуть покарані. Я розумію емоції, але заздалегідь припускати, що вибори були сфальсифіковані, не служить польській державі, додав він. Згідно з інформацією, наданою Верховним судом, на сьогоднішній день туди було подано двадцять одну скаргу на результати президентських виборів. Оскарження виборів можна подавати до шістнадцятого червня, а рішення про дійсність виборів буде ухвалено Верховним судом Польщі. Угорська прокуратура розпочала розслідування щодо колишнього начальника штабу армії. Воно стосується прославляння України. Відставний генерал є важливим радником найбільшої опозиційної партії, а уряд Віктора Орбана зробив Україну найбільшим ворогом своєї країни. Генерал Ромул Рашен Шенді відвідав українські фронтові війська два роки тому. Він зробив це на прохання уряду Віктора Орбана. На закритій зустрічі з українськими командирами він мав прославляти їхніх угорських сусідів. З представленого аудіоматеріалу зрозуміло, що генерал Рушін Шенді вимовив фразу «Слава Україні», заявив державний секретар Міністерства оборони Угорщини Жолт Бартель Ружа. Матеріал був представлений іншим головам оборонних відомств країн НАТО. Проти очільника Генштабу угорської армії, який перебуває у відставці, розпочато розслідування. Звинувачення можуть бути навіть у шпигунстві або державній зраді. Однак ЗМІ запитують, чому розслідування було розпочато лише після того, як солдат залишив армію і став одним з найважливіших радників Петера Мадяра, лідера опозиції, яка через рік може відібрати владу у Фідес. Протягом кількох місяців угорська влада веде кампанію, спрямовану на те, щоб зобразити Україну та її членство в Європейському Союзі як найбільшу загрозу для економіки та становища угорських родин. Дональд Трамп оголосив, що залишить американські війська в Німеччині. Про це президент США заявив під час зустрічі з канцлером Фрідріхом Мерцем у Білому домі. Голова німецького уряду закликав Дональда Трампа запровадити додаткові санкції проти Росії. Кореспондент польського радіо у Вашингтоні Марек Валкуський розповість більше.
Spotkanie Trumpa z Mercem w gabinecie owalnym było bardzo uprzejme.
Зустріч Дональда Трампа з Фрідріхом Мерцом в овальному кабінеті була дуже ввічливою. Канцлер вручив президенту США свідоцтво про народження його діда в Німеччині в золотій оправі, а президент Трамп похвалив англійську мову свого гостя. На запитання, чи залишить він американські війська в Німеччині, Дональд Трамп відповів без вагань. Якщо вони захочуть нас там розмістити, то так, у нас там сорок п'ять тисяч військовослужбовців, це як ціле місто. Відносини з Німеччиною дуже важливі, так ми залишимо їх без проблем.
Apelował do Trumpa o Trump Nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu, wymuszone.
Канцлер Німеччини дуже чітко заявив, що Росія є агресором в Україні і закликав посилити тиск на Москву через додаткові санкції.
Kiedy uznam, że to nie zmierza w kierunku pokoju, będę twardy, ale dla obu stron, bo do tanga trzeba dwojga.
Президент Трамп у цьому питанні був неохочим. Коли я зрозумію, що це не рухається до миру, я буду дуже жорстким, але, можливо, з обох сторін.
Trump słowem nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu obu stron, bo do tanga trzeba dwojga.
Тому що для танго потрібні двоє, сказав він. Президент США порівняв війну в Україні з бійкою двох дітей.
Trump słowem nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu, a które, ale dla obu stron, bo do tanga trzeba dwojga.
Дональд Трамп жодним словом не обмовився про припинення вогню, якого він вимагав лише кілька тижнів тому, і яке було проігнороване Росією.
Trump słowem nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu, a które to żądanie zostało zignorowane przez Rosję. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
У четвер, п'ятого червня, з'явилася інформація про те, що в одній з окружних виборчих комісій у Кракові були навпаки приписані голоси, віддані у другому турі президентських виборів за Кароля Навроцького і Рафала Тшасковського. Справа розслідується Краківською окружною виборчою комісією. Результати голосування в окрузі може перевірити лише Верховний суд у зв'язку з розглядом виборчих протестів, повідомляє Державна виборча комісія у повідомленні, надісланому польському радіо. У зв'язку з появою повідомлень про порушення керівник штабу Рафала Тшасковського Віолета Папроцька закликала повідомляти про них через спеціально створений для цього веб-сайт. У повідомленні Державна виборча комісія пояснює, що протести на виборах розглядаються Верховним судом. Комісія пояснює, що згідно з виборчим кодексом виборчі документи, в тому числі бюлетні, також надаються на вимогу суддів, прокуратури або поліції, які ведуть кримінальне провадження. Відповідно до закону, протести щодо результатів виборів можуть бути подані до Верховного суду протягом чотирнадцяти днів з моменту оголошення офіційних результатів виборів. Рішення про дійсність виборів приймається Верховним судом у складі всієї палати з питань надзвичайного контролю та зв'язків з громадськістю протягом тридцяти днів з дня оприлюднення результатів виборів Державною виборчою комісією на засіданні за участю Генерального прокурора та голови Державної виборчої комісії.